Перша за роки незалежності понтонна військова переправа на Херсонщині. Міст на воді розгорнули військові в межах навчань. Понтони завдовжки в пів кілометра з'єднали два береги Дніпра. До цієї праці доклали руки аж 500 вояків та 300 одиниць техніки. А потім мостом рушили і танки, і БМП, і вантажівки.
Ширина Дніпра у цьому місці майже 600 метрів. Понтонну переправу складають частинами, а потім з'єднують. На сьогодні це найдовша відстань, через яку переправляються наші військові. Спочатку на воду спускають плавучі транспортери. Катери страхуватимуть нижче за течією. Сім десятків величезних понтонних планок складають бійці шести рот з усієї України. Переправу на такій відстані мають збудувати за 2 години. До цього провели чимало навчань, але відстані були меншими.
Зараз пішли вже до великої річки Дніпро. Більше Дніпро ширше, ніж Дніпро, у нас немає. Може, ви знаєте, підскажіть, я і туди поїду, наведемо там.
Солдати інженерних військ з'єднують частини вручну, потім контролюють переправу з берега і з води.
Рыбацкий костюм. Ну, то есть як рыбацкий костюм. Резина. Сверху спасжилет для защиты, чтобы если вдруг у воду впав, то чтобы сразу вытащить.
Крім інженерів-понтонників, до планування переправи долучають топографів. Цю карту вони створили у польових умовах і обрали для навчань найвигідніше місце.
Це високоточний вимірювальний документ, де наглядно можна оцінити будь-яку ділянку прийнятої місцевості.
Переправа готова. З вікна гелікоптера це виглядає так. На той берег пішла важка техніка. Для маскування – дим. За час війни на сході України ворог навмисно підривав мости. Тому відпрацювання українською армією швидко наводити переправи – стратегічне уміння.
Ви ж розумієте, мостів не так багато через Дніпро, вони можуть бути пошкоджені військам. Ми знаходимося на двох берегах, військам повинні переправлятися на ту сторону. Це єдиний надійний спосіб великі маси переправити на інший берег.
У двогодинний норматив військові вклалися. Переправу такої довжини зробили вперше в історії Збройних сил України. Щоправда, армійці зізналися, перед приїздом високого командування добряче потренувалися. 600-метровий понтон складали і розкладали кілька разів протягом 4 днів. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор 2+2.